Вітаю гостя та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні хочу провести таку коротеньку чисточку, бо у нас залишилось з минулого разу, хто вже давно зі мною на каналі знає, да, залишилося небагато, невеличкий кусочок свічки, тому сьогодні буде не така довга чистка, не такий довгий ритуал. І я сьогодні вирішила зробити його на таро. Свічка заговорена. Так. Несе нам удачу і спалює всі невдачі. Це моя авторська методика, де я дивлюсь зразу, діагностую і спалюю, і роблю розклад при загальній чистці. Ви просили робити частіше, я вас спитала, ви хочете частіше робити чи ні, ви попросили робити. Тому буду старатись робити такі чисточки частіше, щоб вони вам допомагали знайти якийсь баланс, якусь рівновагу у вашому житті, якесь полегшення, спалювали невдачі. І так, дивимося, що покажуть карти. Сьогодні таро. Ну, зразу пішло <laughs> з ходу, да що ж таке, як не крути, да, з диявола. Диявол вас е, зупиняє, не дає вам ходу. Ви не можете добитися в якійсь справі справедливості і якогось просування. Ви застряли, от що карти показують. Ви несете тяжку ношу, е, і ніби ніхто вам не може допомогти, розумієте? Двічка кубків. Навіть стосунки, які розпочинаються, розпочинаються ніби гарно, а потім людина раз і пропадає, і відвертається. Плани рушаться. Цей диявол ніби от сидить у вас і не дає вам рухатись нікуди. Не дає, ви ніби намагаєтесь якось ем, супротив якийсь діяти, але поки не виходить. По імператору треба людина з владою, яка вам допоможе. Чим ця людина має володіти? У мами людей. Мудра.
Або наставити вас на правильний шлях, або ви маєте от ви по дияволу вперто кудись хочете, і карти говорять, а може не треба туди йти. Можливо, в стосунки вкладаєте енергію, вкладаєте в якусь справу для перегляду того, що відбувається, щоб зупинитись і піти в іншому напрямку. Тут блазень, бачите, є перевернутий, да, а це прямий блазень, який показує, що сонце скоро зійде. Якщо ви будете йти в правильному напрямку, ви можете розвернутися від цього диявола. Може, це якась ваша звичка, ну і може бути, звісно, негативний вплив, в якому вам може допомогти ось така людина доросла, розумна, по крайній мірі, ментально доросла, да, провідник. Або ви наберетесь якоїсь мужності і самі це зробите. Тут у нас багато таких вогняних карт. Е, можете теж попрацювати з свічкою, запалюєте свічку в вечірній час, найкраще це працює, і наговарюєте на неї, що ви хочете, щоб з вашого життя ушло, перегоріло, да? Згоріло і ніколи не вернулося. Можете дивитись е, виливки навіть без звука, дивлячись на свічку, говорячи, що ви хочете, щоб перегоріло. Буде працювати. І так, нехай перегорить весь негатив, який тут показали карти, уйде з вашого життя і ніколи назад не прийде. Забираємо, це нам не потрібно. Що ще сьогодні покажуть карти?
Ну, тут добре, ми це залишимо. Хтось може знайти роботу, своє покликання, здійснити якесь бажання, щось важливе купити, добудувати будинок, купити будинок, знайти потрібних людей, які допоможуть у роботах. До речі, теж є такі часто запити, і це е, дійсно є проблемою знайти хороших працівників, які допоможуть вам щось зробити, да, найняти когось, хороших спеціалістів. Ви можете стати хорошим спеціалістом. Тут удача фінансова, робоча, нехай вона залишається. Давайте ми це залишимо. Тут у нас вже збоку буде вимальовуватись розклад. Ви знайдете потрібних вам людей для потрібних вам цілей. Давайте назвемо це так. Що ще покажуть карти? Сьогодні четверочка жезлів. Суд. Ну, дивіться, що тут карти показують. Ви могли жити в якійсь обстановці, ніби непоганій, але потім люди, як з мірою того, як виросли, або виходили з дому, да, почали мінятись, нерви вам робити. Також це може бути людина, з якою ви розійшлись. Так, ізвиняюсь, ізвиняюсь, забула виключити звук. Людина, з якою ви розійшлись, ви з нею не можете знайти спільну мову. Ніби коли жили разом, все було нормально, а потім якось все пішло не туди. Також хтось міг піти з дому, вирости, піти. Діти можуть бути, але я бачу, що стосунки не дуже у вас, не дуже. Ви не можете знайти з кимось спільну мову, з тими, з ким ви раніше були під одним дахом. Отак охарактеризую я. Жриця, тут могла бути робота. Тут могла бути робота на розсорку, щоб ви сварились, не мирились, мали різні цілі, різні наміри. Угу. Переживали, не спали. Щоб от, знаєте, як розривало сім'ю на частини. От таку прям роботу видно. От ніби все було нормально, ніби один одного розуміли, ніби ладилось. І потім якось пішло, пішло все не туди. Той туди тяне, той то хоче, розлад. Давайте ми це спалимо, нехай це перегорить, нехай це вернеться туди, звідки прийшло. Хто цю роботу створив, нехай цю людину знайде, до неї назад це все верне. Так було, так є і так буде.
Це загальна у нас чистка. Якщо ви хочете замовити свою особисту, там я працюю з воском. Відливаю на віск, запечатую воск і ваші негаразди. Тут я працюю з свічкою. На віск незручно працювати. І я не знаю, що у вас відливає, тому от зі свічою дуже зручно працювати разом отак з картами. Це моя авторська методика. Якось воно пройшло мені з вищих якихось світів, да? Від вищих сил. Дуже сподіваюся, що вона вам допомагає. Я навіть коли з вами роблю, навіть мені потім якось легше. Дуже сподіваюся, що і вам. Ну, ви писали, багато хто з вас писав, що дійсно ви заспокоюєтесь, енергія якось врівноважується. Ну, що тут карти показують? Ви пробуєте, ви йдете, а не виходить. Ви розчаровуєтесь, ви пробуєте, щось робите, не виходить, ви розчаровуєтесь. Знаєте, ніби, я не знаю, як закритий для вас взагалі світ, як закритий шлях для вас. Вже <laughs> Ієрофант, да? Дивіться, він в масці тут знаходиться. Він знаходиться тут в масці. Тут у нього є якісь істини. Ну, ця карта така, я би сказала, і в цьому, і в цьому порядку вона мені не дуже подобається. Да? Тут як хтось щось говорить, але не до кінця. Можливо, ви пішли не тим шляхом, можливо, ви вибрали собі в наставники не ту людину, або взяли собі не той напрямок, в щось повірили, кудись вклались, ну пішли не туди, чесно скажу. Якась така історія. Може, ви тут на щось понадіялись чи на когось. І пробуєте ці методи використати, і не виходить. Я не знаю, може, молитви читаєте, мантри, ну щось не виходить у вас. Щось ви не так робите, розумієте? Що тут? Або ви багато в себе нагребли, да, інформації і не знаєте, за що хапатися, куди йти. От ніби ви різні методи пробуєте, не доводячи до кінця. Чому ви це робите? Ну, ви пробуєте, може, хтось з вас пробує стати магом, якісь ритуали проводити. Ну, взагалі, якимось своїм життям ем, правильно керувати. Ну, я ще скажу, що ви як не розібралися до кінця.
Ну, у вас є дані. У вас є дані. Вам треба з напрямком оприділитися. Може, ви знаєте, хочете і на таро гадати, і, і ну, це ніби й непогано все, але от доведіть щось до кінця, а тоді беріться за щось інше. От ви вирішили таро займатися, займайтесь таро, все, ви розумієте, що ви таро плаваєте, як риба в воді, все, ви можете там займатися астрологією і так далі. Або ви астрологію почали, вона вам не зайшла, ну, або люба інша сфера, де ви намагаєтесь керувати, да, своїм життям. Але тут карти показують, ви, ніби у вас є талант, але ви от не доробили, взялись за щось нове, схватились, і отак от воно іде, да? Не хватає якогось терпіння, витримки довести щось до кінця. Хоча таланти у вас явно до цього є. Ну ви прийдете рано чи пізно. Ви прийдете рано чи пізно, коли ви навчитесь е, робити щось от довго, не здаватись зарано. А як вам це зробити? Проби, <laughs> да? Помилки, знову проби. Життя вас вирівняє саме. Ще, може так, скажімо, грубо, коли настане якась кризова фінансова ситуація, і ви будете змушені вже щось реально доробити і розпочати, от ще може бути так. Ще може бути так. Ну, взагалі, методи проб і помилок вас научать. Давайте ми, знаєте, що оцих три карти шикарних лишимо, тому що тут показано, що є талант, Всесвіт вам не відмовляє, вам треба тільки над собою попрацювати, і все вийде. Це може бути ваша, звісно, да, а може бути і навіяне. Навіяний морок, що от нічого у вас не виходить, і що ви, ви не то знаєте, не то вмієте, да, і так далі. Тому ми це спалимо, чи це ваше, чи це навіяне, нехай воно перегорить, назавжди зникне, вас відпустить. Так було, так є і так буде. У нас уже тут вимальовуються нові можливості, фінансові, життєві, взагалі наладити життя, підвищити рівень свого життя, покращити його, знайти свій шлях, для кого це важливо, для когось може зустріти своє кохання, дочекатись звідкись з дороги свою любов, да? Знайти, знову ж таки, потрібних людей.
І потрібні дороги. Так, дивимося, що ще покажуть. Карта працює на всю колоду. Коли завершається колода, значить виливка завершена. <laughs> Дивіться, як повторюється. Я навіть подумала, що маг. Якось не подумала, що це колесо фортуни. Як повторюється, і ми це все залишимо обов'язково. Так, чуть-чуть прикрию карту. Ви вийдете на хороший рівень, ви здійсните свої бажання, ви зможете. І тут карта показує, що вам цьому допомагає маг. Або ви маг, або людина маг. Давайте будемо вірити, що вам допоможе ця робота, цей ритуал, який ми зараз проводимо. Я не кажу, що інше не допоможе, нехай ваші роботи теж допомагають, ваші ритуальчики, якщо ви робите, да? Но я кажу, що ми і в цю чистку, в цей ритуал закладаємо цю енергію здійснення бажань, довести щось до кінця, карта світу, масштабуватись, вийти на новий рівень, відкритись цьому світу, комусь тут що, переїхати, комусь м- зустріти любов, повірити в себе. Що для вас здійснення бажання? Загадуйте зараз. Загадуйте бажання, дивіться на карту дев'ятку кубків на мага. Тут теж зірка падає, загадуйте бажання. Даю вам зараз можливість притягнути здійснення вашого бажання. Скоро ваші бажання, які ви зараз загадуєте, здійсняться, а всі перешкоди йдуть і ніколи до вас дорогу назад не знайдуть. Так було, так є і так буде. Бажаю вам якнайшвидше і якнайлегше, щоб ці ваші бажання, які ви загадали, здійснилися. Йдемо далі. Хтось хоче переїхати, якась дорога чекає. Переїхати прям взагалі масштабно може бути. Хтось хоче кудись поїхати, хтось хоче поміняти роботу. Бо трійка жезлів – це карта робоча, карта торгів якихось. Да? От ви можете десь хотіти е, поміняти роботу, відкрити своє. Ну, п'ятерка кубків. Є якась зневіра, є якесь переживання, не вдається. Може, вас чекає якась дорога, чи ви якоїсь дороги чекаєте, і поки що, ну, якось воно не йде, як перекрите для вас. П'ятерка мечів – це військова карта, може ви чекаєте свого військового, всім дівчатам, всім мамам, дочкам, жінкам, да, друзям, всім. І всім, хто воює, може хтось дивиться мене з військових. Дякую вам за те, що ви захищаєте всю нашу країну. Звичайно, і я себе припишу сюди, тому що якщо ви воюєте і мене захищаєте, дякую вам. Бажаю, щоб наші воїни пошвидше вернулись додому живими, неушкодженими.
Пошвидше з перемогою, да? Отут давайте будемо відкривати дороги для них, щоб всі дочекалися своїх коханих, щоб всі з нам, з ними мали зв'язок, щоб всі знали, де вони, що з ними, да? Ух ти, імператриця, да? Процвітання, щоб було, щоб родини процвітали. Якщо це у нас не, не військова тематика, то щоб ви добились того, чого ви хочете, прогресу, прориву, переїзду, кохання по імператриці, процвітання, плодючості. Да? Давайте ми її тут залишимо. Всі перешкоди до цих цілей, що ми тільки що назвали, до цих доріг, ми заберемо, нехай вони в вогні згорають, перегорають, і до нас дороги не знають. Так було, так є і так буде. А у нас тут вимальовується, да? І карта світу. Як ми її так закрити, щоб її і показувати, і не до кінця показувати. Во, і імператриця тут. Імператриця дуже теплу енергію несе. Тим більше вона тут така юна, красива. Надії, сподівання дарує, здійснення бажань. Ну, останні карти. Подивимося, що покажуть вони. Так. Хтось украв, тут прям крадник, чітко, вашу любов, вашу красоту, вашу цінність. Ем, що у вас могли забрати, щоб ви, щоб ви втратили свою цінність? Коханого, вроду, здоров'я, в кожного своє. Але тут точно, знаєте, ворюшечка захажував і украв для себе. Людина, яка часто була на грані якихось невдач. От завдяки тому, що вона краде, не тільки ваша, я тут думаю, вона краде, це її, може, якась робота, це її стиль життя, я би так сказала. Людина краде у других удачу, гроші, красоту, здоров'я, любов. Вона часто буває на грані. От вона вкрала, ну, цього ресурсу надовго не вистачає. І відчуває, що вже там здоров'я підкошує і так далі. Ви можете пізнати так, от, чому я це розказую, хто це може бути. Що ця людина часто хворіє, а потім раз і гарно себе почуває. Грошей немає, раз і є гроші. Старіла, старіла, раз, ви зустрілися, там не бачились якийсь період часу, а людина помолоділа.
Тому що вона користується чужою енергією, забирає чужі ресурси. Однозначно. Ну, ми зараз це все спалимо. Вернемо ваше, ваше вам. Отут от останні, да, карти показують дійсно велику магічну роботу людини, яка знає, що робить. Це не замовлення, чи це, ну, не в когось замовляють, а людина робить це самостійно, людина знаюча. Вона питається за рахунок, тут прям карти це чітко показують, за рахунок весь час когось. За рахунок когось. Тому що е, ця людина не має вже якихось своїх емоцій і так далі. Ви ще можете пізнати цю людину тим, що вона не може радіти, якщо вона, наприклад, не покаже цього. Ну, до прикладу, да, е, нова, нова якась річ, що там яркий макіяж. Це обов'язково треба виставити в інтернеті або там комусь показати. Сама по собі людина собі це не зробить, і їй це не цікаво. Ну, тобто це все на показ іде. На показ. Так людина питається теж м, чужими енергіями, бо в неї вже свого відчуття красоти немає. Їй треба для того, щоб жити, підпитуватися, постійно підпитуватися. От така от людина, такий енергетичний вампір. До речі, по десятці кубків могла бути колись вам людина близька. Ви її можете знати. Ну, я ж кажу, от цієї людини нема щасливого життя. Немає. От вона може романи якісь заводити, да? В неї перемоги тимчасові. Тимчасові. Вона як птиця Фенікс згорає, возрождається за, то, за рахунок того, що десь в когось щось забере. Розумієте? Вона весь час в пошуках чогось нового. Це її сила. Своє життя вона наладити не може. Може тільки жити за рахунок того, що забирає чуже щастя, весь час щось чуже. Краде. Не може зупинитися, по-інакшому не може жити, інакше затухає ця людина. Це її сила. Ну, давайте ми це спалимо. Всі прив'язки, присоски до вас нехай згорять. Всі підключки цієї людини до, до вас. Нехай в цьому вогні це все перегорить. Вас звільняємо. Всі підключки до вас забираємо. Так було, так є і так буде. Вам силу вашу вертаємо. Все. На колоду ми попрацювали, якраз і свічка майже догоріла, я її вже буду утилізувати і наступний раз вже буду брати новеньку. Ну що у нас? Потрібні люди, щастя, радість, можливості нові, масштабування, ріст. І все в кінці імператриці закривається. Прекрасний розклад.
До речі, імператриця, тройка пентаклів, це може бути комусь треба продати земельну ділянок, щось купити, щось продати, зв'язано з землею. Ну, наприклад, дім це теж можна сюди віднести, тому що це те, що стоїть, воно нерухоме. Комусь бізнес треба продати чи відкрити, теж сюди зможете. Так що, кому треба розширення, купля-продажа, шикарно для вас розклад програється. Взагалі, процвітання для всіх іде. Ви будете процвітати, ви будете розвиватись, ви будете краще, до речі, себе почувати фізично, чого я вам і бажаю. Пишіть в коментарях. Потім вертайтесь і пишіть, чи вам трошки полегшило хоча б, да? Чи сильно полегшило фізично і морально після виливки. Дуже важливий зворотній зв'язок. Дуже важливий і в розкладах, і в чистках. Для любого майстра важливо розуміти, наскільки допомагає його робота. Ви пишете, да, пишете, не скажу, що ви мене не пишете, ви мене взагалі глядачі, мої підписники. Я скажу, що мені дуже з вами пощастило, і я вам дуже вдячна за те, що ви відгукуєтесь. Якщо я прошу писати, ви пишете, я розумію, наскільки б туди я йду чи не туди, що вам цікаво. Да? І для вас це важливо, і для мене. Ви ставите і лайки, і донатите, за що я вам дуже сильно вдячна, це допомагає розвитку каналу, я купую нові колоди, нові фони роблю, свічки, все. Все для вас, для вашого антуражу, <laughs> для того, щоб е, зробити роботу для вас. Для вас, щоб це візуально було красиво і дієво, да? І мені було, щоб було з чим з вами працювати. Тому я вам дуже-дуже сильно вдячна за матеріальну підтримку каналу, спонсорство, донати, да, хто як бажає. Взагалі, що ви зі мною. Ось майже свічка догоріла. Бажаю, щоб у вас чистка спрацювала якнайкраще для вас, щоб весь негатив уйшов, а позитив приходив і примножувався. Щоб все, що ви в коментарях мені бажаєте, до вас верталось сто крат. В тисячу, в мільйон <laughs> крат, да? Мільйон раз більше. Я вам щиро цього бажаю.